Як правильно розривати контракт на житло в Німеччині? Це досить непросте питання, тому що ми в Україні звикли трошки легше розривати контракти з тими, хто здає нам житло, і з'їжджати швидше. В Німеччині більш жорсткі правила щодо цього, і сьогодні я розкажу вам трошки про основні правила, а також свій досвід виїзду з квартири. Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя поганого не порадить. Тут я ділюся різними корисними ресурсами, лайфхаками, додатками і різною інформацією, яка є корисною і якою я вважаю за потрібне поділитися з усіма, хто буде дивитися цей канал. Сьогодні хочу розказати вам детальніше саме про розрив контракту на житло в Німеччині, як це відбувається зараз у мене, я якраз знаходжуся в процесі цьому і хочу поділитися з вами, щоб ви розуміли, що за чим має бути зроблено. В першу чергу треба написати офіційного паперового підписаного листа власнику житла. Зробити це треба за 3 місяці до дати виїзду з житла. Тобто, якщо ви хочете з'їхати з квартири 1 грудня, вам треба повідомити власника житла 1 вересня. В цьому листі вам треба попросити власника житла надати вам письмове паперове підтвердження того, що він отримав цей лист від вас. Це потрібно для того, щоб убезпечити себе від різного роду непорозумінь, конфліктів чи якихось судових питань з власником житла. Після того, як ви отримали письмове підтвердження від власника житла, що ви можете з'їхати такого-то числа, треба зайнятися питаннями розривання контрактів з комунальними службами за електроенергію, інтернет і так далі. Це зазвичай займає час. В моєму випадку трошки інша історія. Я живу в гуртожитку, в якому у нас у кожного своя кімната, душ, туалет, але спільна кухня, і в нас лічильники не стоять в кожній кімнаті. Ми платимо за електроенергію всі разом, по суті, там є певна сума, яку знімають в нас за умовченням кожного місяця. Тому мені ні з інтернетом, ні з електроенергією не треба розривати контрактів. Якщо у вас інший випадок, то треба уточнювати це у тих людей, які в цьому розбираються, і в компанії, з якою ви підписували контракт. Мій випадок також трохи неординарний ще й тим, що наш, він не власник житла, але це називається німецьким словом Verwalter, більше так людина, яка завідує, да, як управління цього гуртожитку, він мені дозволив, в разі якщо я знайду людину замість себе, з'їхати раніше. І виглядає так, що я можу виїхати, по суті, через місяць з моменту, як я повідомила власника про те, що я з'їжджаю. Завдяки тому, що я знайшла двох людей, і в свою кімнату, і в сусідню, і в нас ще одна вільна, мене відпускають раніше. Це пов'язано частково з тим, що це гуртожиток, і, по суті, у цьому управлінцю йому все одно, хто буде жити в цьому гуртожитку. Ситуація може бути іншою, якщо ви живете в окремій квартирі, і власник квартири, наприклад, може бути незадоволений тою людиною, яку ви знайшли замість себе. Йому може там не сподобатись, ким він працює, чи в які години він працює, чи ще якісь моменти. Це може бути складніше, а тому варто попереджати реально заздалегідь за оці 3 місяці. Чому я так наполягаю на паперовому листі з підписом офіційне це розривання контракту? Тому що я сама втратила 4 дні на тому, що спочатку просто написала імейл з бажанням з'їхати. У мене не було якоїсь офіційної форми, я просто написала це в довільній формі, такий собі просто імейл, що хочу з'їхати і ось є людина замість мене. Але управління гуртожитку не сприйняло цей імейл як саме розрив контракту. Виявилось, що треба писати з певним заголовком офіційний такий прям лист з датою, з підписом і так далі. І я 26 числа написала імейл, але <laughs> це не спрацювало. І мені пізніше прийшов від них імейл, що ми отримали інформацію, що замість вас хоче заїхати молодий хлопець, але нічого не почули про розрив контракту з вами. Тобто, отой імейл вони не сприйняли як розрив контракту або момент, з якого треба відраховувати ці 3 місяці. І мені довелося 30 числа наново написати, роздрукувати, підписати той лист і завести його в управління гуртожитку для того, щоб вони його побачили. Потім мені імейлом прийшло підтвердження того, що вони отримали мого листа, і я можу з'їхати 30 вересня, але якщо справді знайду людину, яка зможе заїхати замість мене, зможу виїхати раніше. Після того, як потенційні орендарі прийшли, подивилися житло і підтвердили, що вони готові в нього в'їжджати, я отримала листа від управління гуртожитку з питанням про те, коли саме я б хотіла з'їхати, якого числа, і попросили дати якісь часові слоти, коли мені зручно було б це зробити. Саме з'їхати з квартири, передати ключі від порожньої, по суті, кімнати. Що тут важливо на цьому етапі? Треба обов'язково привести до ладу квартиру, привести її в той стан, в якому ви її отримували. Тобто, якщо щось там зі стінами перефарбували чи щось змінили, треба все повернути в той стан, який був на етапі в'їзду в це житло. Якщо треба щось відремонтувати, краще відремонтуйте або попросіть когось, хто може це зробити. І повірте, це буде дешевше, ніж якщо з вашого задатку, який ви давали за кімнату чи квартиру, у вас почнуть забирати ці гроші за якісь там поломки чи якийсь ремонт. Під час передачі житла буде протокол передачі квартири. І тут дуже важливо теж відслідкувати, щоб все було відмічено так, як є, щоб при вас ця людина підписала, яка приймає квартиру, що в неї нема ніяких претензій, все в порядку. І вам, здається, також мають надати копію цього документу. У мене це ще попереду, тому поки що не можу вам сказати точно, як це має відбуватись. Дуже важливий момент, який варто уточнювати, це кому і коли, в який період, яким чином буде передаватися кауціон. Кауціон – це цей задаток, який ви давали за квартиру. Це зазвичай 2 або 3 суми оплати помісячні. І якщо ви залишаєте територію Німеччини і розриваєте контракт, наприклад, з банком, знищуєте свою банківську карту, закриваєте рахунок, і оцей задаток мав би повернутися вам, то треба домовитися з кимось, хто міг би прийняти цей задаток замість вас. Тобто надати власнику квартири або управлінню, як в моєму випадку, управлінню гуртожитку, передати номер карти тої людини, яка зможе прийняти оцей задаток замість вас. Це зазвичай відбувається протягом півроку, тобто зовсім не одразу ці кошти повертаються. Не питайте чому, я сама дивуюся, але це дуже важливо зробити, тому що якщо ви не зробите, то власник житла або управління того житла, де ви живете, вони з радістю присвоять ці гроші, залишать собі, спишуть на щось інше. Тут треба прослідкувати, щоб саме передача цих грошей відбулася. Якщо ж ви залишаєтесь в Німеччині, просто переїжджаєте в інше місто чи просто на іншу квартиру, звісно, проконтролювати це буде легше. Але запишіть це собі десь і не забудьте проконтролювати це протягом півроку, щоб ця операція відбулася. Я сама з'їжджаю через декілька днів, і буде цікаво зараз пакуватися, відправляти речі перед собою і подивитися, як відбудеться процес саме передачі кімнати вже порожньої, в якій я прожила більше 2 років. Поділіться цим відео з тими, хто планує переїзд. Я думаю, це буде корисно. Ну і підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.